Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Білий дім продовжить взаємодію із законодавцями обох партій в американському конгресі для ухвалення нового масштабного проекту допомоги для України.
Все меньше и меньше своего оружия Украина использует, и все больше и больше она использует системы вооружений, которые ей поставляют страны Запада.
У цьому контексті лідери демократів у Сенаті Чак Шумер та лідер республіканців Мітч МакКоннелл неодноразово висловлювались на підтримку подальшого фінансування військової допомоги Україні. У Білому домі наголосили, що допомога Україні надходить також від союзників та партнерів, і Сполучені Штати мають відігравати в цьому провідну роль.
Вашингтон на порозі потенційного шатдауну, тобто часткової зупинки роботи уряду. До кінця фіскального року лишається менш ніж чотири дні, а республіканці і демократи у Конгресі не можуть дійти згоди щодо фінансування бюджету США на наступний рік. Напередодні Сенат проголосував за механізм затвердження проекту короткострокової бюджетної резолюції на сорок п'ять днів, в якій, зокрема, передбачені і шість мільярдів доларів на допомогу Україні. Однак спікер Кевін Маккарті вже заявив, що у Палаті представників такий план не отримає підтримки. Що це означає для США та України? Поговоримо про це з нашою кореспонденткою у Конгресі Катериною Лісуновою. Катю, привіт.
Вітаю, Юлію.
Катю, що зараз відбувається у Сенаті та Палаті представників і які шанси, що законодавцям таки вдасться уникнути шатдауну?
Загалом, як в Палаті представників, так і в Сенаті досі не погодили жодного законопроекту про видатки. А часу у них обмаль буквально до кінця цього тижня. Це є головною загрозою, яка наближає потенційний шатдаун, тобто повну зупинку роботи уряду. Головним проривом, який відбувся учора, було погодження як в Палаті представників, так і в Сенаті процедурних питань, які дозволять почати розгляд законопроектів про видатки. Загалом законодавці мають погодити дванадцять таких законопроектів, щоб погодити бюджет на увесь наступний рік. Але, як стверджують аналітики, навряд чи їм вдасться зробити це до кінця цього тижня. І головна надія на так звану резолюцію про короткострокове фінансування уряду. Загалом, як Палата представників, так і Сенат вже презентували власні версії такого короткострокового фінансування уряду на сорок п'ять днів. Але як в Сенаті, так і в Палаті представників ці резолюції, ці проекти резолюцій відрізняються. Відтак, навіть якщо їх погодять в обох палатах, то потім доведеться узгоджувати єдиний план, з яким можна буде рухатись далі. А це, знову ж таки, достатньо багато часу.
Катю, у проєкті короткострокової бюджетної резолюції Сенату передбачене фінансування для України. А як щодо Палати представників? І якщо це фінансування для України не схвалять зараз, то коли?
Загалом погодження додаткової допомоги в Україні як в Палаті представників, так і в Сенаті розділились. І питання щодо цього розділились. Так, в Сенаті, як ти правильно зауважила, вже презентували власну, власний проект резолюції щодо короткострокового фінансування уряду на сорок п'ять днів, в якому вкладено, зокрема, шість мільярдів додаткової допомоги Україні. Сенатори наголошують, що попри внутрішні розголошення, і, тобто внутрішні суперечки, і навіть попри потенційний шатдаун, потрібно погодити допомогу Україні в будь-якій формі фінансування, тобто або в короткостроковому, або в довгостроковому фінансуванні, все одно потрібно погодити додаткову допомогу Україні. Сенатори пояснюють, що це потрібно, щоб уникнути ризиків зупинки або сповільнення оборонної допомоги Україні. І так вважають як лідери республіканців, так і демократів у Сенаті. Пропоную послухати.
This bipartisan C R is a temporary solution, a bridge towards cooperation and away from extremism.
Цей проект двопартійної резолюції про часткове фінансування уряду є тимчасовим рішенням, мостом до співпраці та кроком від екстремізму.
And it will allow us to keep working to fully fund the federal government and spare American families pain from a shutdown.
Він дозволить нам продовжити роботу над повним річним фінансуванням уряду та позбавить американські сім'ї від ризиків шатдауну. Авжеж цей проект резолюції не містить усього, чого хоче кожна із сторін, але він продовжить фінансування уряду на нинішньому рівні, зберігаючи при цьому нашу відданість безпековим та гуманітарним потребам України.
While for sure this bill does not have everything either side wants, we will continue to fund the government at present levels while maintaining our commitment to Ukraine's security and humanitarian needs, while also ensuring those impacted by natural disasters across the country.
Він також забезпечить тих, хто постраждав від стихійних лих по всій країні, та почне надавати необхідні їм ресурси.
As that important work continues, colleagues in both chambers are rightly concerned about a number of priorities.
І поки ця важлива робота триває, колеги в обох палатах справедливо стурбовані низкою чітких пріоритетів. Зокрема, вони прагнуть надати допомогу громадам, які оговтуються від стихійних лих, від Гаваїв до Флориди.
They're focused on taking further action, rein in reckless spending as we continue to rebuild our national defense.
Також двопартійна більшість визнає триваючу необхідність протистояти Росії та Китаю і продовжувати надавати летальну допомогу Україні.
Своєю чергою в Палаті представників вважають, що додаткова допомога Україні має почекати. В резолюції, в проєкті резолюції про короткострокове фінансування уряду від Палати представників додаткової допомоги Україні немає. Її там не вказано і не влучено. Зокрема, спікер Палати представників, головний республіканець, вважає, що спочатку потрібно погодити усі внутрішні урядові питання, усі питання, які стосуються безпосередньо Сполучених Штатів Америки, а потім вже можна переходити до питань України. Зокрема, багато республіканців наголошують на посилення фінансування оборони власного кордону, зокрема щодо зупинки наркотрафіку та нелегальних іммігрантів. Пропоную послухати учорашню заяву спікера Кевіна Маккарті просто зараз.
If they want to put
Якщо вони в Сенаті хочуть зосередитися на Україні, а не на південному кордоні США, то я думаю, вони мають перевернуті пріоритети. Вони у Сенаті обирають Україну замість Америки. Я знаю, що там є проблеми. Те, що зробила Росія, є неправильним, і ми можемо це зрозуміти. Але ми також не хочемо просто спостерігати за тим, що відбувається прямо тут, зараз, в Америці. Чому ми не можемо впоратись з кордоном і нашими надзвичайними ситуаціями? Чому так? Українці вже мають гроші. В Україні достатньо грошей, аби протриматись протягом наступних сорока п'яти днів.
Зазначу, що попри те, що резолюція Палати представників про тимчасове фінансування уряду не включає у себе додаткову допомогу Україні, Палата представників вчора почала процедуру розгляду як мінімум чотирьох законопроєктів про видатки, які мають, зокрема, профінансувати уряд на наступний рік. І серед цих законопроєктів, зокрема, є один, який включає додаткову допомогу Україні у розмірі трьохсот мільйонів доларів. Тобто, так чи інакше, протягом цього тижня певна допомога в Палаті представників щодо України буде розглядатися.
Угу. Катю, все ж таки невелика група крайньо правих республіканців виступає проти допомоги Україні. Чи може ця група суттєво вплинути на голосування за бюджетні резолюції у Палаті представників і, зокрема, тих бюджетних резолюцій, які стосуються підтримки України?
Загалом крайньоправі республіканці вже виступили заявами, в яких вимагають забрати навіть ці триста мільйонів доларів, які вказані в одному із законопроєктів про видатки, розглядатимуться у Палаті представників. Загалом крайньоправі республіканці вимагають зупинити будь-яку допомогу Україні і навіть погрожують спікеру Маккарті, якщо він винесе будь-які законопроекти, з якими вони не погоджуються, вони приберуть його з посади спікера. І вони, власне, можуть це зробити. Таким чином, навіть попри те, що в Конгресі, як серед сенаторів, так і конгресменів в Палаті представників, переважна більшість демократів-республіканців підтримують Україну, великим питанням є той факт, чи зможе Кевін Маккарті, спікер Палати представників, взагалі винести додаткову допомогу Україні на голосування в Палаті представників та оминути погрози крайньоправих республіканців, які вони, власне, активно озвучують.
Тим часом лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл на форумі Центру аналізу європейської політики пояснив, чому в інтересах Сполучених Штатів продовжувати та навіть посилювати допомогу Україні. Відповідаючи на питання президентки центру Аліни Полякової, він висловив думку, що і колишній президент Трамп, і чинний президент Байден несуть відповідальність за те, що підтримка України серед американців і найперше республіканців послаблюється.
We're lined up here against uh, China,
Ми стоїмо тут проти Китаю, Росії, Північної Кореї та Ірану.
Russia, North Korea, and Iran.
Це вже говорить, що ви на правильному боці. По-друге, ми не втрачаємо жодного американського військового.
Um, that ought to tell you right from the beginning that you're on the right side.
Українці самі воюють. В результаті передачі зброї Україні ми також розвиваємо індустріальну базу у США.
Second, we're not losing any American military personnel.
Тут працює значна кількість американців, людей у цій країні, які знову будують нашу промислову базу.
The Ukrainians are doing the fighting themselves.
Щодо нашого В В П, це справді мала частка, яку ми надаємо для цих зусиль в Україні.
As a result of the weapons transfers that we've made to Ukraine, we're reindustrializing our base here in the United States and employing
Якщо Путін виграє, наступною буде країна НАТО. Я думаю, що набагато розумніше зупинити це вторгнення, виштовхнути його, і єдині, хто готовий брати участь у цьому, це самі українці.
a significant number of American people in this country,
Українці проявляють мужність та відвагу. І я думаю, що це надихає решту світу, який обирає своїх лідерів країни, якими не керують автократи.
building our industrial base again. As we ship uh, Uh, weapons and ammunition to Ukraine, we rebuild those in many instances with more modern, uh, cutting-edge uh, equipment.
Коли ми відправляємо зброю та боєприпаси в Україну, ми заміщуємо чимало актів на більш сучасне передове обладнання. Ми мали б відновлювати нашу промислову базу і без війни в Україні через зростання конкуренції з боку Росії та Китаю. Є деякі американці, які кажуть, що це далеко від Далекого Сходу, і ось там наші справжні занепокоєння.
And um, <clears throat> we, we need to be rebuilding our industrial base anyway, wholly aside from the Ukraine war, because of the rising competition from Russia and China.
Але прем'єр-міністр Японії сказав, якщо ви хочете надіслати повідомлення президенту Сі, бийте Путіна в Україні. Південні корейці стурбовані, філіппінці стурбовані, австралійці стурбовані.
There are some Americans who say, well, this is a long way from the Far East, and that's where our real concerns are.
Отже, це справді має величезний вплив на Азію та майбутнє Тайваню.
The reason Republican support is declining is the opposition of the former president.
Причиною того, що підтримка серед республіканців падає, є опозиція колишнього президента.
That's the bad news. The good news is the leadership here in Congress, Armed Services and Foreign Relations and intelligence, appropriations, uh, are still very much in
Це погана новина. Хороша новина полягає в тому, що керівництво Конгресу, лідери комітетів, збройних сил, зовнішніх зв'язків і розвідки, бюджетних питань у таборі підтримки українців.